Території.
Ні, перше питання. Чи можна з 10-поверхового повернути по першому плану на 5-поверховий?
Мені важко це відповісти на це питання, бо це вже виходить.
Ну, ми ставимо його на обговорення, да. Ми його ставимо, бо це проблемне питання.
Дивіться, є перше питання. Я передаю будівельнику, це вже з точки зору юридичної кажу. Ми передаємо будівельнику для забудови. Будівельник узгоджує Д0, Д1, в нього всі ці узгодження пройшли містобудівні умови в місті. Місто йому дало дозвіл, все інше.
Зараз просто все понаново потрібно переробляти.
Да.
Ну нічого страшного, то людям буде краще, понімаєте?
Це стоп, стоп. Перед тим, як проводити будь-які містобудівні умови, будь-які забудови в нашому місті, прийнято законом, є, це законом передбачено, що мають бути громадські обговорення, мають бути висловлені громадська думка, чи так вони хочуть, чи не так, в будь-якій території міста.
Багатьом людям.
Якщо це порушили місцева влада, якщо це ви порушуєте ви, як правоохоронні органи, то це чисто ваші проблеми. Тому перше питання ставимо на обговорення, чи можна з 10-поверхового на 5-поверховий?
Ну, тоді забудовник захоче.
Чи забудовник буде погоджуватись, чи ні?
Хорошо, давайте забудовнику, він вложує, він рахує кошти, він коли виставляє ціну квартири, він також знає. Тоді нам прийдеться забудовнику ще.
Земля наша, а з ним тільки обговорюються умови і кількість квартир, яка буде передаватися на відділ.
Ну, він передає в суд і нас які питання.
Так, все, то тоді перше питання з 10-поверхового на 5 поверхів.
Ну, перше це питання я зразу не знаю.
Інше питання, скільки потрібно для обслуговування будинку виділення земельна ділянка хоча б в межах контуру.
Ми це ж написали вже.
Це вже є, це вже друге питання. Третє питання, як буде передаватися земельна ділянка, це після того, як будинок здасться в експлуатацію.
Це воно визначено постановою Кабміну, по-іншому вона не може передаватися.
Ну, я розумію, так, після того, як вона передається, в обов'язковому порядку, щоб було врахована і думка мешканців самих прибудинкових територій.
Іншої процедури не існує. На підставі постанови Кабміну. Я думаю, що міська рада вона зразу передає земельну ділянку, ми ж є Вона зразу передає на ОСББ для того, щоб отримувати
Хай тільки не передасть.
Міська рада зразу не передає, міська рада не звертає уваги, ОСББ, не ОСББ.
кошти.
Ми маємо низку кримінальних справ, порушених цивільних прав, і в суді справи, де міська рада порушує права громади.
Міська рада передасть, тому що вона...
Нас каньйон вирубали, де в заповідній зоні взагалі знаходиться.
Вікторія Святославівна, я тут це є, то коли буде побудований будинок, міська рада в будь-якому випадку мусить передати їм на
Так що...
Да.
баланс, оскільки їм вони мають обслуговувати чи то ОСББ, чи то незалежно від того.
Податок за землю.
Ні, це само собою зрозуміло. Ми говоримо не про будинок, ми говоримо про земельну ділянку.
То тут питань просто не може виникнути жодних в цьому плані.
Ми говоримо про земельну ділянку,
Є законодавство.
Передача буде в будь-якому випадку.
яка є вільна територія.
Ми є правоохоронний орган. Ми не можемо порушити. Є постанова Кабміну, ми її передаємо.
Ой.
Все, земельну ділянку передаємо.
Просто по-іншому тут не може.
Цільове призначення земельної ділянки для будівництва об'єктів житлової, там, комерційної. Ну, комерційної ми не будемо, тому що ми не являємося комерсантами. Житлова ми передали, збудували, віддали, передали на ОСББ, все. У нас така практика, ми будували будинки в Хмельницьку, у нас тільки по-іншому немає. Ми не передаємо, от, я не передаю голові ОСББ, бо це вже корупція.
Ні, це ми зрозуміли, це само собою зрозуміло.
Державна власність землі, да. У нас як написано користування.
У нас просто виникають сумніви, що воно так буде просто.
Бо просто...
Ні, воно передане буде, ну там не може бути просто.
Ні, передане, Оль, передане буде будинок, На якій земельній ділянці розташоване?
Ну і що далі?
А там, де може побудуватися ще один будинок, та земельна ділянка з будинком не передасться.
Ну, тут вже про це говорилося, вона буде в розпорядженні тоді міської ради, і
Ну
Міської ради,
вона
вони ж без вас тоді не зроблять.
от до чого ми й ведемо. До чого ми ведемо?
Розумієте, там ж
Якщо Слободян застроїв на Черемушках балкон в балкон, то що йому заважає ще тут вліпити ще один будинок?
Чекайте, то треба виходити дійсно з цих розрахувань, скільки має бути землі, що там, відходити під дев'ятиповерхівку, 10, там скільки, так?
розраховання, да. Ну, да, ми зараз можемо по цим розрахункам можемо нам ще додавати.
Ми з'ясуємо спочатку, чи можна змінити будівельні норми, чи всі дотримані умови.
Ми записали. Да.
В нас є Васильєва 13Б, в нас є Васильєва 7, Васильєва 5. Тобто три будинки, де скільки приблизна кількість мешканців, більше 200 чоловік, мінімум.
У нас десь 100 з чимось за два будинки, а там я не знаю.
Не враховано, ну, я вже так, мінімум беру. Не врахована думка, не враховано ті положення, чи там є сонячне проміння, чи немає, ніхто з них не розраховував.
Ні, ну ж розрахунок.
Це ви по-своєму розрахували.
Ну, можемо за.
Громадських обговорень не
Не було там.
Ну, розумієте?
проходило, не було. Було по проекту, коли куплялися квартири, я закінчу свою думку, було п'ятиповерхівка, яка мала знаходитись вздовж Васильєва 5. Та, ой, вздовж вулиці Васильєва. А воно вийшло не вздовж Васильєва вулиці навпроти парку, а вийшло вздовж Васильєва 13Б. Тобто змінився вже проєктант, <laughs> якось змінив зовсім іншу сторону. Тут виходить питання в чому? Хто узгоджував проект, потім чи є відповідні всі дозвола, ліньовки, там все з ЖКГ, всі узгоджені?
Ну, естественно, всі повністю. Все
По відношенню до наших будинків, до наших. Не просто проект є, який там взяли і в нас будують,
узгоджено, да.
Бо я хочу просто чого уточнити.
а просто є узгодження.
Якщо розраховувався будинок Васильєва 5 і Васильєва 7, то в них мають бути враховані ті самі ліньовки, і вони не можуть розмежовуватись і переходити один з одним, перехрещуватися. Це йде суто заборона. Потім не може бути мережі, також не враховані.
Ну, є, розумієте.
Якщо, наприклад, Васильєва 13Б, там взагалі нічого не, бо там тріщини. До речі, розібралися, там хто прораб мав розібратися, да?
Да, ні, власнику вчора вказано, власник сказав, що замінить. Даже
Вікна, да, які полопали в 13Б.
якщо це не по їхній вині, даже ми все одно замінимо, ми понесемо.
13 чи 13, 13Б той
13Б.
13Б зараз скажу власниці, бо я вчора телефонував власниці,
будинок, да, там саме?
Шуханова.
вона була поза
Я вже вам
Да.
зоною
кажу.
Є, вона до нас підходила, вона мала до нас підійти ще раз повторно, ми мали з нею підійти в квартиру, обдивитися, якщо це реальні тріщини свіжі, то ми гарантуємо, що ми відремонтуємо.
досяжності. Ну вікна ви по-любому вставляєте.
Вот. Ми ще в квартирі з нею не були. Вона мала.
Я вчора телефонував, був власник будівництва, і вона була поза зоною досяжності.
Якщо тріщина.
Ну, ми бачили, ми всі свідки були. І, до речі, ви б запитували, чи там є ще також в будинку, ще також люди, в яких там...
Ну, поки до мене ніхто не звертався з таким зауваженням на це.
А ви також не чули, ні? Щоб там хтось ще з скаргами, крім однієї квартири, де чітко було видно вибиті там вікна.
Одна квартира, вона. Ну, тут понятно.
А в зв'язку з чим, поясніть, от.
Ну, просте питання ми таке виникає, що одна тільки квартира, але можливо там десь не закріплено. Ну, кажу, власник будівництва Будівельнику. Він
Ні, а в зв'язку з чим це от сталося? Бо от говорили багато, що...
У зв'язку з чим, з тріщинами? Ну я ж кажу,
Да, бо тріщини є в будинку Васильєва 5 і Васильєва 7 в будинку.
Так, поки що навіть немає цього будинку, але є. Ну, зараз я питання це задам.
потрібно підійти в квартиру, то есть подивитися, тріщини свіжі чи не свіжі. Розумієте,
сваї не забивалися.
Вот іменно, що сваї не забивались, то від чого це?
Там заливалася площадка.
в нас нема таких, скажімо, свайних установок чи таку, щоб сильно давало вібрацію, механізми, щоб були тріщини.
Пане архітектор, ви спішите, наскільки я знаю, да? У вас дуже зустрічка. Давайте відпустимо, тому що.
Ж нам все одно нічого не розказує.
Да, нам все одно.
Ні, ну вам, в принципі.
Нам все зрозуміло.
Да, що нам ніхто нічого не розказує.
Ні. Ну, розказуй, ви тоді
Ну
Ну, а всі
їхати.
все, все можете.
питання, які будуть стосуватися проектної документації, можна теж зафіксувати. Якщо ті питання будуть ну, то потребувати нашої відповіді, ми відповімо.
Ні, ну то так.
Мабуть, це, що ви добре подумали насчет 10 і 5.
Ну, це мої
По проекту, якщо, да.
Ну, та ви що?
компетенції.
Ні, ви вже
Ні, ну це
Я записав.
встаєте всі.
замовлення було, там
Я хочу.
Ні, я проведу.
не...
Ага, все, бо я хочу запитати ще стосовно нашого будинку, хто зараз, де ми на балансі, що?